Книга пророка Даниїла описує дуже різні долі, що очікують на людство.
І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту.
Усі воскреснуть із мертвих, але не всі матимуть однакове майбутнє. Новий Завіт висвітлює додаткові деталі про окремі воскресіння праведних і неправедних. В об'явленні згадується перше воскресіння, в якому візьмуть участь ті, хто блаженний і святий.
І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили, і царювали з Христом тисячу років. А інші померли не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років.
Друга смерть, тобто озеро огнене, не буде мати влади над цими людьми.
Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне.
Отже, під час першого воскресіння піднімуться всі віруючі. Це відповідає вченню Ісуса про воскресіння праведних і воскресіння життя.
Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду.
Перше воскресіння відбуватиметься у декілька етапів. Сам Ісус Христос, первісток серед покійних, поклав шлях до воскресіння всіх, хто вірить у Нього.
Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних.
Також мало місце воскресіння святих в Єрусалимі, яке нам слід врахувати, розглядаючи перше воскресіння.
І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж до долу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. І повідкривались гроби, і повстало багато тіл спочилих святих. А з гробів повиходивши по його воскресінні, до міста святого війшли і багатьом і з'явились.
Ще й досі попереду воскресіння тих, хто помер у Христі, яке відбудеться під час повернення Господа.
Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі.
Також попереду Воскресіння мучеників, яке відбудеться в кінці періоду горя.
І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили, і царювали з Христом тисячу років.
В об'явленні ті, хто воскресне під час другого Воскресіння, визначені як нечестиві, що постануть на Божому суді перед Великим Білим престолом, перш ніж відправитися в озеро Огняне.
І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками.
Отже, друге Воскресіння є воскресінням усіх невіруючих. Воно пов'язане з другою смертю. Це відповідає вченню Ісуса про воскресення для суду.
Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду.
Подією, яка розділятиме перше і друге воскресіння, буде тисячолітнє царство. Останні з праведників воскреснуть, аби царювати з Христом тисячу років.
І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса й за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років.
Інші померлі, тобто нечестиві, не оживуть, аж поки не скінчиться тисяча років.
А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння.
Яка велика радість буде супроводжуватиме перше воскресіння, і яке велике горе друге? Яка велика відповідальність лежить на нас ділитися Євангелієм?
А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні, зі страхом, і ненавидьте навіть одежу, опоганену від тіла.